Всім привіт, з вами я, Профі сім ка. І сьогодні ми будемо грати в це, як там, в Chicken Horror. Це вже супер обновлена версія, яка буде без багів. І тут є одні проблемки з цим, як там, з маньяком, тому що це просто чат G P T на максималках, який просто буде ходити там, де сказано. Але зараз треба буде перепрограмувати його, щоб він у дом пішов. А хоча він вже перепрограмований. Ладно, починаємо грати. Чого я стінку питається зламати? Тупа, конечно. Ну, не тупа, World of Tanks була гра, але мені танчики не нравляться, в принципі, гоночки. Я вже з цього виріс. Мені хорори, тільки хорори ще й шутери. По типу стандофа чи КС. Але в стандофі оптимізація хороша. Ну, не в цьому обновленні, конечно. Завис маніяк. А ні, не завис. У нього пінг піднявся до двохсотки. Чо, чо він крутиться? Я управляти собою не можу. Він що, магістр? Чи ні? Стоп, а що там происходит? Ви издеваетесь? Він виключає і включає телевізор, бо так сам не може, це гра всього лиш. Так не може зробити сама гра просто так. І ще якщо зробити цьому телевізору великий і дуже це як там. Не відвлікається, не відвлікається. Опаньки, чайничок. Є чим його. А чого він так довго береться? Е, ага, ну я поняв чого. Він зарані упав, бо знав, що як. Ой-ой! Ти чайник забагався, давайте ще раз. А як приблизити? А, ось оце приближення предмета. І. Здесь. Він просто отак от об стінку улетів і ще на просто. Я убив маніяка. Ладно, не будемо так шутити. Уї. Ні, зараз можна на нейтральну концовку піти. І я не знаю, де маніяк заспавниться. Але хорошо, що він не бачив мене. М-м-м.
О, я валю, о, я валю отсюда. Стоп. І сейчас застрелю його. Ві- Він що, мене щадить? Мгм. Що я чую? А що я чую там? Де пощадив? Він мене всього лише оглушив на три секунди. Я не можу двигатися, а тепер він як дурачок на таран іде і. Чого його анімація не срабатує? Е! <laughs> Мені, к- мені кажеться, він став п'яний. П'яний танцор. Зо... А, він питається в мене стріляти. Ні, ні, у мене одне хп ще осталось. На. Опаньки, хавка. Хавка. Як в типічних мобільних іграх вона їсться так. Поздравляю, він тепер здалеко від мене заспавнився і потрібно подождати, бо у мене зараз загрузка якби. І от в чому прикол. Він летить, а цей бот знаходиться рядом зі мною за десь п'ять сантиметрів. І він зараз не знає, де знаходиться дом, бо він не по ізвісній локації на самольоті літає, але все, він пойме, кажеться. На толчки просто сидить король. Але зараз все. Я чекаю його, бо я знаю, як він зайде сюди. Чо? Це же з другого аккаунта. Я персонажем управляти не можу. А, це точно бета. Ладно, не хотів вас обманувати, а мені прийшлося. Це просто бета, і тут воно не телепортує сразу автоматично. Ладно. Ось зараз, якщо його ще раз прибить, якщо його прибить гранатою, буде плюс досягнення, плюс іще три.
Я одною гранатою його зава- завалив. Я його одною гранатою. Боже, які лаги сейчас происходит на моєму телефоні. Мене лагає. Все, у нас тепер ключі його. І тепер ми можемо йти. Ой, я случайно закрив двері. Ладно, мені все одно. І. Запускається катсцена. Мгм. І це все? Недоработано усе. Просто недоработане. І це тільки бета-тест. Завтра ви побачите повну версію. Завтра, я думаю, а ні, післязавтра я дороблю. Тому що за один день зробити дуже качественно просто нево- неможливо. Ось ми вже тут заспавнились, чуть підлагує, маніяк уже на місці. Тепер нам потрібно іздати якийсь звук. От знаю я, що якщо він відкриє двері з замком, то <clears throat> він закриє вже без замка. <clears throat> Бо я був розрабом гри. Ой-ой, він чуть ли не впав. І там, чесно, не понадобиться вже шукати два часа ключ. Конечно же. Все, він знову дивиться свій телек. Тепер можна йти. <clears throat> Бо він шум не відчуває тільки тоді. Ось коли дивиться телек. Головне, щоб він не побачив мене. Отак от треба обійти. І ось тут є пушка. Тут е, два патрона, тут ноль патронів, тут теж ноль. Ось тут три патрона. На двадцять секунд буду оглушати маніяка. Тепер Все у нас автоматично береться. А хоча це сам я роблю, чого я це кажу? І тепер ідемо до себе в комнату обратно. А хоча отак от можемо і тут покрасти, полазить. Цей холодильник закритий, наприклад, там може бути ключ від виходу, якщо відкрити. Ну, він один, це як там, у маньяка оцей ключ, а тут всього лиш знаходиться топор на прочность один. Ось о, топор. А ні, тут два топора. О, все, не можуть більше работать. Видно говоря, зламались. Але тепер ми вже зламали це. І. А ні. Я просто можу одернути, але по багу, бо це бета-версія. Бо я версії не розказую, які будуть в меню. Ну, не показую. Ось тут є такий механізм, який дає і электричество, і тепло в домі. Ось отак от проводиться електрика, і вона зараз тепло не проводить. Тепер проводить. Маньяку буде краще. І самому персу, хоча я не чувствую цього тепла. Опаньки. <clears throat> Ось у нас тут водичка є, яку я сам, собственно, робив. Я всю карту сам робив. З тінями усе динамічніше. Ось сюди можна вийти і попробуємо запригнути на здання. У нас. Ой. О! У нас вийшло! Ми запригнули сюди. Интересно. Надо сейчас дождаться маньяка, поки він піде провіряти нас. І зараз він почне нас шукати, і поиски будуть в продовженні двадцяти секунд проходить. Чуть ли відео не завершив, нажавши на кнопку одну. Ви чуєте ці звуки? А, тільки мікрофон чую. Ється. Опаньки, а хто це у нас пропав? А хто це у нас пропав? Він та знає усі лазейки, то я думаю, він мене без проблем достане. І плюс у нього інтелект краще, ніж у мене. А, він не на вулицю вийшов. А, у нього вже одинний прыжок. <laughs> Не так скрипт сработав, як надо. І все, тебе зараз виносим тебе. Е, чого він не так іде? Опаньки, отак от. На розстояння велике можна управляти ним. Осталося три секунди, і ми його викидаємо.
І прячемся сюди. Він не замічає от нас подозріння, коли ми за оружием. І таке, типа, ми спим, і йому показалося. Да, і він через те саме. Бо у нього він джетпак использує тільки для того, щоб піднятися в дом. Бо це єдиний спосіб входу. Він такий дивиться на Маніку, є хтось, значить, не збіг. І іде. Бо тут от таке от стеклышко. Ой, реклама! Якщо вам понравилася гра, то я зроблю продовження. Чат G P T, перестань. Ти мені усю катку іспортив. Вибачте мене за таке, але я не винуватий, це він винуватий. Бо він сам таке захотів зробити, і я йому отомстив. Бо так робити не можна. Але зараз давай подивимося, що він з нами зробить. Опанька, і стрілять починає, розізлилась. Пушки! Мене снайпнули в польоті! Ладно, якщо вам понравилося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всі пока-пока. Тут уже белиберда происходит.